Вас вітає юрист ініціативи «Твій юрист поруч». Юридична допомога в зручний час та спосіб. Мене звати Олександр Розум і я радий надати юридичну допомогу бердянцям, а також усім, хто побачить це відео. Сьогодні поговоримо про деякі питання щодо забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Тож, примусове автоматичне набуття громадянам України, які проживають на тимчасово окупованій території, громадянства Р Ф, не визнається Україною та не є підставою для втрати громадянства України. Громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу з питань, пов'язаних із захистом порушених, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи інтересів фізичних осіб, у тому числі при відшкодуванні шкоди, завданої внаслідок обмеження у здійсненні права власності на нерухоме майно або його знищення, пошкодження у зв'язку із збройною агресією Р Ф проти України та тимчасовою окупацією території України в порядку, встановленому законом України про безоплатну правову допомогу. За фізичними особами, незалежно від набуття ними статусу біженця чи іншого спеціального правового статусу, підприємствами, установами, організаціями зберігається право власності та інші речові права на майно, зокрема і на нерухоме майно, включаючи земельні ділянки, що знаходяться на тимчасово окупованій території, якщо воно набуте відповідно до законів України. Здійснення господарської діяльності юридичними особами, фізичними особами-підприємцями та фізичними особами, які провадять незалежну професійну діяльність, місцезнаходженням яких є тимчасово окупована територія, дозволяється виключно після зміни їхньої податкової адреси на іншу територію України.